Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знов. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні поля море. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб на суші замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то, милостові і ми, ненагодованою голу, застукали сердешню волю та цькуємо? Лягло костьми людей змуштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх би імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових, старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава!
І вам слава, сині гори, кригою укруті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, з вами слава і воля святая.